Друзі, всім привіт! Хочу поділитися коротким відео підбадьорення для вас, для всіх тих, хто дійсно є християнином, хто народжений від Бога. Я щойно був в торговому центрі в Рівному тут, і просто в мене було бажання підходити до людей, говорити Євангеліє. Я підійшов до компанії молодих хлопців, і, і Ісус почав їх просто зціляти, торкатися, любити їх. Перший хлопець, до якого я підійшов, він, у нього була проблема з ліктем, лікоть болів в нього якийсь час, і він просто не хотів, щоб я знімав це на відео. Я не знімав це, але Господь його зцілив моментально, він був в шоці, він просто своїм друзям казав, та це реально, це правда, ви мені не вірите. Він почав просто доводити їм це. І потім і, і ще його, їхні друзі на, в сусідньому, біля сусіднього стола сиділи, теж підійшов, і ви можете це побачити на відео. Тому хочу підбадьорити, давайте робити кроки віри, робити те, що повелів нам Ісус, і нести Царство Боже людям. Круто. Як тебе звати, до речі?
Рома.
Рома? Я Саша, дуже приємно. Окей, я помолюсь, тебе голова болить?
Угу. Да.
Довгий час?
Ні, сьогодні іменно, десь годину-дві.
Скільки годин? Всього. Годину-дві десь болить голова. Я помолюсь коротко.
Угу.
Отець, я дякую тобі за Рому. В ім'я Ісуса Христа. Біль залиш його прямо зараз. Угу. Порухай, перевір якось. Чи якась різниця?
На... В натурі, тип, по рукавах.
Тіп!
В натурі, іди сюди.
В натурі?
По рукавах дивись, що пройшла голова. Да. А може ще з горлом ще зробимо?
А, а ким може підтвердить? А що в тебе з горлом?
Тоже болить.
Зараз болить?
Да.
Коли ти ковтаєш, болить?
Да, да.
І скільки тебе часу болить?
Вже з вчорашнього дня.
Вчорашнього дня?
Да.
Голова не болить?
Вже ні.
Це реально?
Да, в натурі.
А ким це реально?
Ну да. В натурі, тип, голова в
Лікоть.
У мене ще коліно болить з
натурі не болить.
Коліно болить?
вчорашнього вечора.
Окей, Ром, поклади руку на горло. Помолюсь коротко.
Угу.
Ім'я Ісуса наказую горло будь зцілене прямо зараз. Дякую, Ісус, що ти любиш цих хлопців, ти зцілюєш їх, ти реальний прямо зараз. Перевіряй, чи є якась різниця.
Тип, в натурі.
В натурі?
Да, да.
Це правда? Да, Рома, це реально. Ісус реальний.
<laughs> Кому що болить?
Мені коліно, коліно, з вчорашнього вечора.
Мені башка. Мене аж е, соплі аж розпали, коли голова різко почала.
Поклади руку свою, де болить. Ім'я Ісуса, коліно будь зцілене прямо зараз. Як тебе звати?
Мар'ян.
Мар'ян? Я заберу руку і перевіриш, добре?
Угу.
Перевіряй.
Що? Ні, не болить.
Встань трошки, встань. Кажи правду, кажи, як є.
Ні, в мене вже натурі голова не болить.
Не болить?
Ні.
Боліла, але вже не болить.
Боліло з вчорашнього дня?
З вчорашнього вечора.
Вечора. Ісус, Ісус реальний, хлопці.
Вона.
Ісус живий. Це не видумки, це не, не якийсь гіпноз. Іс, просто Ісус сказав, віруючі кластимуть руки на хворих і будуть зцілені. Я просто роблю те, що в Біблії написано. Це кожен віруючий може робити. Це означає, що Ісус живий, Він знає вас. Він знає те, що ви думаєте, те, що ви, як ви живете. Він хоче змінити ваше життя, жити у вас. Він вас, Царство Боже наблизилось до вас.
Нічого не болить.
Розумієте?
Угу. Зранку коліно болить, да? Поклади свою руку. Як тебе звати? Діма? Діма, дивись, я не... Клади, просто тримай свою руку. Коліно будь зцілене прямо зараз в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Ісус, що ти любиш. Перевір. Перевір зараз.
Що? Ні, без зараз.
А ну, перевір, перевір. Пройдись, пройдись. Реально?
Ні, не болить.
Не болить, Діма?
Да, не болить.
Да. Це реально. Правда, Мар'ян?
Угу.
Це ре- реально. Рома, правда?
Да.
А можна ще голову так?
Голову?
Да.
А що з головою?
Зранку було.
Болить голова, так як і в Роми, да?
Тобі в натурі теж пройшло? Да, мене
Ну так,
Поклади руку,
натурі я отвечаю.
легенько, бо я один раз.
поклади руку свою, поклади свою руку. В ім'я Ісуса біль вийде з його голови прямо зараз. В ім'я Ісуса. Прямо зараз. Тепер забери і перевір трішки. Чи якась різниця?
Є. В натурі воно тупо проходить за дві секунди зразу.
Не болить? Да. Буває, що поступово, буває отако, буває поступово, буває, що не зразу, по-різному. Но те, що це відбувається, це реально. Я